Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році в археологічному музеї відбулася виставка, присвячена травмам та трепанаціям. Це була виставка результатом напрацювання антропологів за попередні роки, і на ній представлений був череп, який був єдиним на всю Україну черепом з трепанацією в техніці свердління та різання. Але згодом виявилося, що в археологічному музеї КНУ Шевченка також зберігається череп з такою трепанацією. От, і обидва вони знайдені поряд на Подніпров'ї, і обидва належать катакомній спільноті. Власне, ця знахідка і спонукнула звернутися до теми саме трепанації в цій техніці. От, трепанація – це взагалі визначення трепанації – це видалення ділянки кістки з черепа. Вперше давня трепанація була досліджена відомим анатомом-антропологом Полем Брока завдяки Ефраїму Сквайру, який в Перу знайшов цей череп з квадратною трепанацією. От, і, власне, після того дослідження в цій темі набули розголосу і, і, і збільшилися. Так, загалом найдавніші трепанації були знайдені в, на території Африки та Близького Сходу, і її практикували незалежно в різних регіонах, і потім ця технологія спостерігалась в, в регіонах Перу, Болівії, Африки та Центральної Європи. І взагалом вона виникла ще за доби мезоліту, це найдавніші е, трепанації були, а кількість збільшилась за доби європейського неоліту. І пізніші центри вони мали, ой, пізніше з'явились різні центри розвитку цих трепанаційних технік. Та причини для трепанації могли бути лікування, ритуал або ж... Ой, та тут не видно. Ой. Або кістковий, або задля створення кісткового амулету. Для лікування могло бути через травму або якісь неврологічні розлади, запалення. От. І так, загалом, в праці Лісковської, це такий метр дослідження трепанацій, було подано картинку, на якій зображено чотири методи трепанації, знайдені в Перу. Це метод вискрібання, метод прорізання кола, власне, третій – це є свердління та різання, і четвертий – це прорізання квадратного квадрату.
От, е, найбільш вдалими, тобто ті, ті, е, чи, після яких люди частіше виживали, це були перші два методи – вискрібання та е, е, створення канавки е, круглої, з якої потім витягували цей кістковий е, шмат. А, та. Ну і, а останні дві трепанації взагалом дуже рідко після них хто виживав. Е, власне, до теми свердління та трепанації в техніці свердління та різання. В цій техніці спочатку свердлом висвердлюються отвори, які знаходяться щільно один до одного, і потім між ними прорізаються е, цей кістковий мозок, е, ой, кістковий мостик е, е, завдяки е, зубилу або ножу. І, власне, потім цей е, диск е, кістковий витягується. Е, Такого е, найбільш популярна ця трепанація була на території Південної Америки, а на території Старого світу є лише поодинокі випадки, і насправді в англомовній літературі вони опубліковані були зовсім недавно. От, е, власне, тому буде цікаво дослідити, де вони взагалі знайдені по світу були, і яка була техніка виконання, щоб дати можливість докладніше дослідити цей тип трепанації і інтерпретувати те, що знайдено в Україні. От. А загалом е, є різні джерела, які свідчать про цю техніку, є археологічні, письмові та етнографічні. Е, е, власне, до письмових відноситься е, текст е, Цельса про медицину другого століття, в якому він фактично точно так же описує метод цієї трепанації, як тільки що казала я. От, е, е, далі у нас є свідчення в дев'ятнадцятому столітті досліджували арабські племена північної, саме берберів. У них ця практика теж була, і певно, що у них ці вони займалися трепанаціями, і плюс додалося ще розвиток е, е, зі сходу е, в цій, в техніці трепанації, завдяки чому вони і е, е, робили їх досконало. Досконало, тому що ось в цьому тексті також описується фактично той же самий метод, і сказано, що е, таких робіт виконували сотні, і більшість людей виживали після них. І ліворуч, власне, представлено е, фотографія, де зображені пилки і бормашини, які використовували берберські хірурги.
От. Е, також, е, повертаючись до Перу, е, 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 там е, ця трепанація була найбільш поширена, і само, саме тому е, навіть є публікація, в якій е, дослід, е, досить е, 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 досліджується ці, е, метод того, як робили отвори. І також е, хотіла звернути увагу на череп, який тут представлено. В ньому знаходиться ряд отворів, які, ну, ніяк між собою не з'єднані. Вони ще й різні за глибиною. Тобто автори публікації вважають, що це е, був експеримент. Е, е, і ще вони е, висувають думку того, що на цьому ж черепі колись була трепанація е, в, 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 за вискрибальною технікою, те, що вище зображено, і людина пережила цю трепанацію. Тобто певна людина була придатна для, для подальших операцій або посмертних експериментів. А, от, е, і, власне, також там іноді в Перу е, інструменти, е, отвори, вони стандартні на деяких черепах, тобто де мова про використання одного. Також автори надають опис, але нема фотографії ще одної трепанації, теж ранньозалізний вік з камерної гробниці. І тут також ще дві трепанації, знайдені в камерній гробниці під час розкопок Ван Ділкая. Ліворуч трепанація вважається незавершеною, вона належала чоловіку, а праворуч трепанація не тільки завершена, а ще і окремо в цій камерній гробниці лежав цей шматочок кістки, і гістологічні дослідження на кістках показали, що людина ще й пожила якийсь час після операції. І автори пов'язують е, всі ці випадки трепанації в Анатолії з тим, що е, з, з лікуванням травм. От. І остання трепанація, яка не, не впевнена, що її можна назвати в техніці свердління та різання, проте автори її е, представили, це е, трепанація з різними отворами, які також не з'єднані між собою. Е, вона датована римським періодом, і всі отвори є однаковими у формі усіченого конуса. Е, мені вона нагадує трепанацію з Перу, та, що є експериментом, тобто, можливо, це є свідченням експерименту. І також була знайдена трепанація, вона датована майже на ламі ери. Знайдена вона в центральному Китаї. І те, що цікаво в ній, автори дуже докладно дослідили, як виглядає отвори і взагалі техніку її виконання, і вони говорять про те, що вона була зроблена, ну, можна сказати, неакуратно, тому що там, де зображені зелені стрілочки, це є місця, де кістку не відрізали, а, можливо, відірвали або відламали від основи черепа. І е, також автори кажуть, що е, там е, також знаходилось, е, що трепанація була або відчайдушною спробою порятунку цієї людини, або якимось е, або щось ритуальне пов'язане з передачею духовної сили. Е, от. Е, вони повторюю, що вони були знайдені недалеко одна від одної. Це трепанація належала жінці, поховання якої нале... було знайдено в бронзи, і досліджена в Херсонській області, досліджена вона була Ушаковим, але дослідження не було опубліковано. Ці отвори мали однаковий діаметр, а надрізи між ними мають різну глибину. І так, Юлія Ушкова і Олександра Козак вважають, що причиною трепанації була травма. І друга трепанація – це трепанація, знайдена при розборах в фондах археологічного музею КНУ. Череп належав молодому чоловіку з Нікопольщини. Там череп у нього фрагментований, і ця трепанація була знайдена на лівій тім'яній кістці. І техніка, як порівнювала Юлія Ушкова та Олександра Козак, кажуть, що вони мало відрізняються одна від одної, хоча отвори в цій е, другій трепанації не наскрізні. І загалом в Україні до теми трепанації зверталось декілька поколінь е, антропологів. Це була Світлана Іванівна Круц, Людмила Володимирівна Литвинова, Катерина Шепель і Михайл Шульц. І тому дослідження будуть, ну і наразі продовжуються активні дослідження теми, теми травм та трепанації. А, ну і як висновок хочу сказати, що так, в Україні знайдено дві трепанації в техніці свердління та різання, а поки що по світу, ну, загальнодоступної літератури опубліковано п'ять або чотири, якщо не брати експериментальні випадки з Анатолії, та один в Китаї. І е, технологічні моменти, які можна виділити е, і дослідити в трепанаціях, це чи є однаковими розміри перфорацій, е, е, тобто якщо вони однакові, то, певно, один інструмент і досконала техніка. Яка у них форма? Це форма конуса, тобто завужених глиб, тоді це, певно, може бути свердло з природних матеріалів, а якщо циліндра форма, то це з метал, е, завдяки металевому інструменту зроблено. Який був спосіб прорізання між перфораціями? Це акуратно прорізали чи кістку відірвали. І, наприклад, техніка Перу, отвори щільно розташовувалися один до одного. Тобто, якщо вони щільно розташовані один до одного, то це більш досконала техніка і кістка легше витягається. Ну і останнє питання – це яка мета була трепанації? Чому? От, е, так, сподіваюся, що подальші дослідження в цій темі і загалом продовжується розбір фондів по Україні, то вони прольють світло на це питання. І так, дякую за увагу.
Дякую дуже за доповідь, Клавдія. Якщо у слухачів є питання, то ви можете їх поставити зараз.
А скажіть, будь ласка, яким обсягом матеріалу ви по, по трепанаціям володієте? Ну, в межах України?
А,
Ну, от, ви ж не обмежуєте тільки цими сверління, цими випадками сверління.
а, ні, просто тема саме цих досліджень була, зараз, ехо, е, е, техніка свердління і різання, вона є унікальною. А загалом ще знаю знайдені трепанації в техніці свердління та різання, ой, господи, вискоблення, е, і ще прорізання. І так, в Україні є трепанації з датовані мезолітом, е, ну і пізнішими епохами. Зараз важко зосередитися на звуці, вибачте.
Ні, ну це я приблизно. Скільки може бути мезоліт, неоліт і енеоліт і бронзи.
Доба бронзи.
До скіфів, скажімо.
Вибачте, точно цифру не скажу. Тобто краще розбирати і потім порахувати по цілим черепам, скільки воно є. Е,
Ну, ви не готові зараз.
не готова, ні.
Ну, рано чи пізно вам ходити. Цифри, які теж дають певне уявлення про масштаби цього і культури. Не, не всі ж практикували такий спосіб лікування.
Добре, Юрій Васильович, я бачу вашу руку, можете задати питання.
Вітаю учасників конференції. Хотів запитати доповідачку, з якого часу, якщо було це в колі тієї літератури, якою ви володіли, з якого часу починають фіксувати хірургічні інструменти саме як інструменти специфічні для таких операцій? Це ще й додаткове питання, чи проводились якісь трасологічні дослідження, якщо такі інструменти, скажімо, з кременю, з інших там порід до заліза, от, використ... може обсидіан, там як гострий теж матеріал. Чи проводились такі трасологічні дослідження, чи відомо вам про це?
Про трасологічні дослідження точно не знаю. Е, а е, загалом, ну, тому, власне, і неможливо сказати точно, по е, які... Я б сказала, поки інструменти не стають такими доконаними, як, наприклад, за доби античності, коли з'явилось зубило, або там ще модиліус, це теж назва цього інструменту для трепанацій, то вони, ну, по ним важко сказати, чи робили ним саме трепанацію, чи вони використовувалися для чогось іншого. Тобто в тих статтях, що я бачила, інструментами для трепанації вважали там предмети, які були знайдені ряд поруч з пох... в Китаї, здається, і в Анатолії там був один випадок, де з людиною знайшли разом інструменти, і автори кажуть, що, можливо, вони слугували інструментами для трепанації. А так, якщо вони специфічно не виглядають як зубило, чи, чи оцей моделіус, моделіус виглядає так, як а, е, з гострими кінчиками, такий круглий. Е, Е, ні, ні, не, ну, ой, да, уявіть, як тру- круглий циліндр з гострими краями на ручці. От, е, е, і, а, що ще можу згадати, це те, що от в Перу також е, в- е, є інструменти, які називаються тумі, вони визнані як ритуальні інструменти, якими роблять трепанації, здається, в техніці вискрібання, але можу помилятися. От. Про трасологію не, не чула.
Дякую.
Отже, так, дякую за запитання. Отже, якщо чи є у когось ще питання до Клавдії? Добре, якщо немає, то тоді я хочу вас спитати про те, чи відомі вам випадки, коли давні от хірурги і там цілителі, вони тренувались на тваринах? Тому що мені здається, що трепанація – це така операція, яку типу, дуже складно зробити правильно, і в тебе немає дуже великої кількості да, пацієнтів, над якими можна от експериментувати і на яких можна вчитися.
Я теж думала на цю тему, але я не знаходила таких випадків. От, е, то, тому як експерименти, н- на жаль, я м- м- можу тільки здогадуватися, що ті випадки з Перу та Перги ними слугували. І також ще важливо в трепанації е, саме людини і технології те, що в цих трепанаціях не зачіпали шви, тобто і знати структуру черепа людини. Тобто, е, ну, важлива і технологія, і знання будови тіла людини. От.
І в мене ще є друге питання. От чи можна за цими ну, слідами і за технікою виконання трепанації е, прочитати якийсь індивідуальний почерк майстра, лікаря, да, і з'ясувати, чи якісь з трепанації робила одна і та сама людина?
М. Я про таке не чула, і також ще, я так розумію, що ем, трепанацій не так багато, щоб можна було, певно, знайти якусь технологічну руку майстра в цій техніці. І плюс вони всі такі, не знаю, як на мене, такі індивідуальні, у кожного свій випадок е, і причини, тому не знаю. Я, я просто не читала про таке ще.
<clears throat> Добре, дякую дуже за відповіді.